Так от переміщення тільки вночі, да, наскільки я розумію.
Ну, по сірому. Вночі, е, как бы, вночі трудно переміщатися, тому що ребка, вона і ночник мій глуше. То есть, ну, либо з ребом, либо з, е, з ночником.
А що краще?
Е, краще з ребом.
А чого?
Ну, во-первых, по сірому їду, я дорогу бачу. Отак як зараз ми е, поки доїдемо, воно посіріє. Реб хороший, то есть, ну, дрони, тьфу-тьфу-тьфу, ну, вроде як по перехватам пацани чули, що теряються за кілометр.
Так от переміщення тільки вночі, да, наскільки я розумію.
Ну, по сірому. Вночі, е, как бы, вночі.